Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок двадцять третій. Будьте ексцентричними. Не треба чекати старості, щоб носити фіолетовий одяг. Літні люди і діти, вони вміють жити. Їхнє життя ніби книга, яку одні щойно почали читати, а інші вже дочитують, насолоджуючись останніми сторінками. Їм байдуже, що про них думають. Вони або ще надто малі і нічого в цьому не тямлять, або вже застарі, щоб цим перейматись. А от нам, поки ми дійшли ще тільки до середини книги, варто було б узяти з них приклад. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих шаленої популярності набув віршик про те, наскільки треба бути сміливим, щоб носити фіолетовий одяг. Багато людей помилково називають його фіолетовий віршик, підстракувата пані або зістарюся і буду вдягати фіолетове. Свій вірш «Застереження» англійська поетеса Дженні Джозеф написала в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Згодом він опинився на вітальних листівках, футболках і сумках. Як і більшість із нас, поетеса теж утомилася від практичного взуття, що пасує до одягу, який нам не подобається. Від одягу, у якому ми мало не зливаємося зі шпалерами на стінах, від правильної поведінки, настільки правильної, що заледве чи хтось узагалі звертає на нас увагу, тому що ми не перебігаємо вулицю на червоне світло, ні в якому разі не лаємося, не примушуємо нікого червоніти, сміятися чи співати. Їй набридло бути ідеальною. І мені теж. Інколи хочеться просто повернутися до людей у переповненому ліфті і зацитувати їм шекспірівського Гамлета або проспівати пісеньку з мультика. А іноді так кортить прихопити з собою на засідання ради директорів маленьку дудочку казу або відбити чечітку прямо посеред черги в поштовому відділенні. Тільки уявіть, наскільки яскравішим було б життя, якби більше людей прислухалися до влучного вислову «живемо один раз» або хоча б одягались у фіолетове. Щоразу, коли я бачу жінок відомого віку у фіолетовому вбранні, я пригадую той віршик. Це ж так нудно бути розсудливим, зразковим і ніколи не порушувати правил. Мені подобаються вітальні листівки на день народження з написом «Будеш дотримуватися правил, пропустиш усі розваги». Вірш «Зосередження» надихнув гурт жінок створити товариство червоних капелюшків.
Жіночки за п'ятдесят зустрічаються, щоб веселитись і пустувати. Так звана дезорганізація, як її величають самі жіночки, має декілька правил. По-перше, члени товариства повинні носити певну форму – червоний капелюшок, чим химерніший, тим краще, і фіолетовий одяг. Жінки, яким ще не виповнилося п'ятдесят, мають носити рожеві капелюшки і бузкове вбрання, адже вони ще не заслужили права бути такими барвистими, як їхні старші товаришки. Потайки я захоплююся цими жіночками, коли вони в понеділок ідуть вечеряти до ресторану, одягнені в червоні блузки з блискітками. Я також захоплююся чоловіками, які натягують величезні капелюхи, як у кота у чоботтях, і йдуть дивитися бейсбольний матч. Бо я зазвичай навіть не можу зважитися намалювати губи помадою. Коли я вперше все-таки насмілилася, одна з моїх співробітниць спитала, чи я часом не захворіла. Напевне, я вибрала занадто фіолетовий відтінок. Найдивнішим учинком усього мого життя було те, що я взяла до університету контейнер для їжі з зображенням Чарлі Брауна, героя відомого коміксу. У мене навіть був маленький гарненький термос для соку з Люсі і Вудстоком, з того самого коміксу. До дев'ятнадцяти років я ніколи не мала контейнера для їжі. У дитинстві я жила лише у двох кварталах від школи, тому ходила обідати додому. А тут виникла така проблема, що інші студенти не хотіли навіть говорити з першокурсницею, яка принесла контейнер з обідом. Вони, напевне, подумали, що я приїхала на шкільному автобусі. Мій контейнер для їжі спантеличив моїх друзів, тому я поступилась і стала як усі. Через десять років я спробувала втягти чорний берет на бакир, але всі почали піддражнювати мене, називаючи художницею, а дехто навіть звертався французькою. То навіщо бути нормальним? А тому, що так легше, проте не надто весело. Більшість із нас відносно нормальні. Я знайшла слово «ексцентричний» у Вікіпедії і в алфавітному переліку натрапила лише на шість літер із прикладами. І це все? У переліку було ось що. А. Ті, хто був самому собі за адвоката. М. Ті, хто носить краватку-метелик і спостерігає за мартинами. Р. Ті, хто моделює рейки для залізничного транспорту. С. Ті, хто строчить скарги.
Т. Трансвестити. У. Учасники політичних дебатів. Не дуже вони й скидаються на ексцентричних осіб, як на мене. А що тоді сказати про такі очевидні категорії? Б. Члени таємного братства, які кумедно вдягаються і на своїх парадах роз'їжджають на чудернацьких машинах. В. Ті, хто полюбляє їздити на велосипеді з одним колесом. Г. Любителі гномів, чиї подвір'я жахають сусідів. Е. Фани зачіски, як в Ейнштейна, що виглядає так, ніби ви щойно запхали пальці в розетку. З. Збираючи коробочок від м'ятних цукерок у вигляді персонажів мультика «Веселі мелодії». К. Котолюби, які мають двадцять шість, а то й більше котів, що обсіли люстри, бильця ліжок і штори. О. Ті, хто носить окуляри для того, щоб виглядати загрозливо. П. Любителі прикрас не тільки у вухах, а й у дещо інтимніших місцях. Справжніх ексцентриків я знайшла не так уже й багато. Я знала стару жінку, яка завжди з голови до п'ят була вдягнена у все біле. Інколи мені зустрічається чоловік, який цілий рік носить шорти. І це у Клівленді. До того ж, ці шорти дуже короткі, схожі на ті, які вийшли з моди ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Почуваєшся дещо незручно, коли він сідає. Завжди мусиш відводити погляд або ніяковіти від побаченого. У нас є один ексцентричний сусід. Містер Ікс носить одне й те саме вбрання ось уже десять років. Воно розлазиться прямо на ньому. Його біла футболка кольором нагадує вицвілу газету, а на колінах його синіх робочих штанів протерлися величезні дірки. Йому вісімдесят років, і він живе за рахунок спадщини. Містер Ікс володіє трьома будинками на нашій вулиці і мешкає в одному з них. А два інші? Він їх занедбав, вони повільно руйнуються. Там оселилися єноти й білки. А для нього це й добре. Тільки спробуйте обрізати гілку, як він негайно трісне вас граблями. Якось його заарештували за те, що не косив газон перед будинком. Він намагається прихистити зайчиків та інших істот. Одного дня він з'явився до нас із баночкою лаку для нігтів темно-червоного кольору і чеком на шістдесят дев'ять центів. Він подзвонив у дзвоник і показав, де на нашому будинку слід від облущеної фарби розміром з нігтик немовляти. Він хотів, щоб ми замалювали цей клаптик, а ще вимагав віддати йому шістдесят дев'ять центів за лак.
Не долар, а лише шістдесят дев'ять центів. Такі диваки, як він, доповнюють світ своєю неординарністю. Зазвичай ми дізнаємося про них уже після їхньої смерті. Про чоловіка, який ходив на заняття у Берклі, штат Каліфорнія, а де ж іще? Голяка. Про іншого чоловіка, який називав себе радісною булькою і вмів повторювати свистячі звуки, які видає телефон, коли хтось набирає номер. Про жінку, котра, як було написано в її некролозі, зламала ногу у вісімдесят років, упавши з дерева. Одного разу під час відвідин аббатства Гефсимані в штаті Кентуккі я помітила, що один із ченців не носив черевиків або сандалій. Натомість, коли його біла ряса розвіялася під час ходьби, я побачила, що він взутий у ковбойські чоботи. Дуже круто! Якщо вже монах може носити ковбойські чоботи, то ми можемо одягнути ще й не таке. Мені припали до душі сонцезахисні окуляри марки Читах. Я знайшла їх в одній із крамниць Майамі-Біч у Флориді, коли помер мій свекор. Це була крамниця на Лінкольн-Роуд, і я примірила їх просто так. Яка нормальна людина носитиме такі екстравагантні окуляри? Але вони сподобалися моєму чоловікові і його братові Гері. Мій свекор полюбляв темні окуляри, тож ми всі вибрали собі по парі. Я вдягала свої на похорон, а через багато років я була в них на весіллі дочки. Вони стали моєю візитною карткою. Мені подобається вислів Рея Бредбері про те, що всі ми є дивом життєвої сили. Ці слова примушують відчути, що ми можемо дихати, що ми схожі на живі знаки оклику, створені Всесвітом, який хоче кричати донестями, демонструючи, що він і всі, хто його населяє, живі. Думаю, в цьому й полягає суть ексцентричності – бути криком Всесвіту. То чого ж ви чекаєте? Кричіть!